Сережа Притула, оце особисто звертаюсь до тебе. Ти ж мене помниш, як ти мене бив зі своїми охранниками і ще двох волонтерів, один з яких була жінка, причому весом п'ятдесят кілограм, яка кричала тобі: у мене самої син воює, ти, падло, її бив, щоб вибити з неї мобільний телефон у неї з рук. І ви таки, сука, вибили сім підарасів з автоматами у тебе на Гончара в офісі, отам в кабінеті, де ти вічно відосики знімаєш, як ти в дітей гроші забираєш. Вибили на неї телефон, причому своїми вонючими лапами роздавили людині телефон через її ж руку. Так от до ублюдка до тебе обращаюсь. Пока ти роз'їжджаєш по заграницам, бабло собираючи Пінчуку, виступаєш в конгресах, з какого-то хуя представляє мою інтереси моєї України, хоча я тебе, падла, не посилав у конгрес представляти інтереси волонтерів від України. Потому що дійсно волонтерів, а не в тебе, аферіста і шахрая. Так от як працюють настоящі волонтери. Подивися, падло, поучись, сука, не, крас, не красти учися, а працювати як волонтер. Субота починається. Оце в мене посилки, це куди треба відправляти ото все. Медицина, тут продукти, там одяг, е, тут е, повністю снарядження для укріплення е, окопів. І українцям кажу, час уже настає. Уже поздно казати, а ми донатили волонтеру Притулі, а ми донатили Стерненку, а ми донатили Чмуту. Потім воєнні прийдуть, будете їм розказувати, какого хуя ви аферістам давали гроші. І не носіться з тим, що ви допомагали армії. Ті люди, які допомагають маленьким волонтерам, які роблять великі справи, від мене особисто низький уклін. Так що всім велике дякую. І сьогодні о двадцять першій годині вечора буде ефір в Тіктокі. Найдіть Олексій Оскер, там чотири тисячі підписників. Поки ще не грохнули страничку. Ну, я думаю, Притула зараз цим займеться. Цей підар вічно займається мною. Йому більш робити нехуй, як тільки натравлюють на мене всяку хуйню, а потім самі ж тебе, Сережа, здають. Слідаки і СБУшники. Це ж яке, сука, влияние в Україні надо иметь, щоб вся шушваль, блядь, в погонах бігала до мене додому, сука, як до себе на роботу. Нічого, Сереж, времена ж міняються, ти ж знаєш. Я же, сука, нічого не забуду. І я нічого не прощу. Це касається всіх, хто мене сьогодні кошмарить, хто мені сьогодні нерви ділає, хто мені сьогодні дзвонить, угрожає, приходить з е, всякими підозрами. Я вас, бляді, потом отблагодарю. Вместе з українцями, яких ви теж кошмарите і переслідуєте. Всім велике дякую. Сьогодні двадцять першій годині ефір. І, будь ласка, не забуваємо, долучаємося. Війна ще не закончилася. сім тисяч утром сьогодні було на карточці. Зараз їду в епіцентр, закрию останній запит і все підправляю. Якраз на шість з половиною тисяч гривень. Так що реквізити ви знаєте, де на всіх фейсбуках, телеграм-каналі, ютуб-каналі. Пожалуйста, долучайтеся і допомагайте маленьким волонтерам, які роблять великі справи, а не великим підарасам, які крадуть великі суми. Всім дякую.